Подільщина попрощалась з героєм, який загинув, захищаючи свободу і незалежність своєї вітчизни. Страшно визнавати, що у 21 столітті в Україні від рук російських окупантів гинуть наші українці-захисники, цвіт нації. Не рахуючись з власним життям, вони за першим покликом стали на захист своєї батьківщини. Серед них і наші земляки. 30 серпня 2022 року при виконанні службового обов'язку загинув Пайреля Олег Юрійович. Він не міг стояти осторонь і з перших днів війни пішов захищати рідну землю від російської навали. Олег до кінця з честю та гідністю виконував свій громадський та військовий обов'язок. Віддати останні почесті та шану герою прийшли рідні, друзі, представники міської влади, побратими та всі небайдужі жителі міста та району. Церемонія прощання відбулась на головній площі Подільська.
Сьогодні ми прощаємося з героєм, нашим земляком, віддаємо йому останню шану за те, що він віддав саме дороге, що є в людини, це життя, задля того, аби наша з вами прекрасна Україна була вільною, була суверенною, була квітучою і розвиваючою. І так буде. Ради того, щоб ми з вами жили, щоб ми раділи кожному прожитому дню. І саме такі, як Олег, мужні, сміливі, віддані своїй батьківщині, віддають своє життя. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, розуміючи, що ніякі слова, ніякі дії не заставлять їх забути це горе. Але ми повинні пам'ятати, що кожен з нас повинен в ці страшні буремні роки робити все можливе, аби пришвидшити перемогу. І вона буде, адже Україна ніколи ні на кого не нападала, ні в кого нічого не просила. Ми вдячні всім нашим воїнам. Ті нехай будуть здорові і здоровими повернуться живими додому. А всім нашим, тим, які за нас захистили землю і загинули, вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Важко передати словами горе рідних, котрі втратили сина, батька, чоловіка. Олег любив життя і будував грандіозні плани, та їм не судилося збутись. Ворожа куля обірвала його життя.
Шановна громада, на жаль, черговий раз на подільську землю прийшла чорна сумна новина. Ми втратили ще одного сина Подільщини, який, не задумуючись, коли прийшла біда, став на захист нашої неньки, став на захист своєї родини, своєї маленької донечки, яка, на жаль, вже не побачить, не пограється зі своїм татком.
Він віддав саме найцінніше, що в нього було, це своє життя. Заради дружини, заради донечки своєї, заради нас з вами, рідні та близькі. Дякую вам за дійсного захисника.
Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисника України. Складаємо доземний уклін родині, яка виховала справжнього патріота, та розділяємо неймовірний біль важкої втрати. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна.